Їй було шість років, коли вона вперше подумала, що краще б вона взагалі не народжувалась. Її мати лежала на підлозі кухні серед осколків пляшки. Батько кричав на когось по телефону, а вона сиділа в кутку своєї кімнати і стискала іграшкового ведмедика, якому вже давно відірвали одне вухо. І знаєте, що найстрашніше? Це не був найгірший день у її житті. Якщо ви коли-небудь думали, що ваше дитинство було важким, якщо ви досі несете в собі той біль, який ніхто не бачив, якщо ви виросли в сім'ї, де слово «люблю» звучало рідше, ніж вибачення, напишіть зараз у коментарях одне слово «так», просто так, щоб ви знали, ви не одні. Сьогодні ми поговоримо про те, про що зазвичай мовчать, про дітей з неблагополучних сімей, про тих, хто виростав серед пляшок і крику, про сиріт при живих батьках, про дитячі будинки, де ніхто ніколи не казав «на добраніч». Це історії про дітей, які стали дорослими, але та дитина всередині них досі плаче, досі чекає на любов, якої ніколи не було. І якщо хоча б одна історія відгукнеться у вашому серці, поставте лайк і підпишіться на канал ДушаFlow, тому що це не просто контент, це наша спільна правда, яку час перестати ховати. Її звали, назвемо її Оленою, хоча таких Олен тисячі по всій країні, може навіть мільйони. Вона навчилася розрізняти кроки у під'їзді у чотири роки. Важкі, нерівні кроки – це тато повертається. Значить, треба швидко сховатися, краще у шафу, там він не знайде. Швидкі, нервові кроки – це мама біжить за черговою пляшкою до магазину на розі. У п'ять років вона вже вміла готувати собі яєчню, тому що їсти хотілося завжди, а холодильник частіше був порожнім, ніж повним. У шість років вона знала, як відмити матір, коли та засинала в туалеті, і як накрити її ковдрою прямо на підлозі. Її не били, ні, фізичного насильства не було. Але чи знаєте ви, що таке бути невидимою у власному домі, коли твої батьки дивляться крізь тебе, наче тебе тут немає, коли ти благаєш: «Мамо, мені страшно», а вона не чує, бо для неї існує тільки одне – пляшка на столі або та, яку треба знайти. Коли ти підходиш до татка і тягнеш його за рукав: «Тату, подивись, я намалювала». А він відштовхує твою руку і бурчить щось незрозуміле. І ти стоїш із цим малюнком у руках і не розумієш, що ти зробила не так, чому ти їм не потрібна. Оленка ходила в школу в чужому одязі, з благодійності. Інші діти шептались за її спиною. Вона з тих, у кого батьки п'ють. Вчителі качали головами, іноді співчутливо дивилися, але нічого не робили, бо що вони могли зробити? Викликати опіку, забрати дитину.
А вона мовчала, завжди мовчала, тому що вдома їй казали: тільки спробуй нас здати, віддамо в дитбудинок, там тобі буде ще гірше. І вона боялася дитбудинку більше, ніж цього жахіття, яке називали домом. Вона робила уроки на кухні при світлі свічки, коли вимикали світло за неоплату. Вона вчилася спати під крики і бійки. Вона вчилася бути тихою, непомітною, маленькою, щоб не дратувати, щоб не заважати, щоб вижити. Зараз їй тридцять два роки. Вона має вищу освіту, стабільну роботу в офісі, власну однокімнатну квартиру. Ніхто на роботі не знає її історії. Вона посміхається, вітається, піде на корпоратив і навіть вип'є келих шампанського, хоча всередині її перекручує від одного запаху алкоголю. Але є речі, які вона не може змінити. Вона досі не може викинути їжу, навіть коли вона зіпсувалася, і фізично боляче викинути хліб до смітника, бо колись вона голодувала, і та голодна шестирічна дівчинка всередині неї кричить: «Не викидай», а раптом завтра нічого не буде. Вона панічно боїться відносин. У неї були хлопці, вони намагалися, вони були хорошими людьми. Але вона не вірить, що хтось може любити її просто так, не за щось, не тому, що вона корисна, не тому, що вона зручна, а просто тому, що вона є. Коли її останній хлопець випив навіть один келих вина за вечерею, у неї почалася панічна атака прямо в ресторані. Серце калатало так сильно, що вона думала, помре прямо тут. Руки тремтіли, перед очима все пливло, їй тридцять два роки, але в той момент вона знову стала тією маленькою дівчинкою, яка ховається в шафі від п'яного батька і молиться невідомо кому, тільки б він мене не знайшов, тільки б він заснув. Хлопець не зрозумів, образився, пішов. Вона не змогла пояснити. Вона ходить до психолога вже два роки, двічі на тиждень. І вперше в житті вона почула слова, які ніхто їй ніколи не казав: «Ти невинна, це не була твоя провина, ти була дитиною, діти не відповідають за батьків». Але прийняти це, прийняти, що ти не зіпсована, не поламана, не дефектна – це найважча робота в її житті, важча за всі ті роки виживання. А тепер уявіть місце, де живе п'ятдесят дітей, де є їжа, тепло, одяг, де є дорослі, які називають себе вихователями, але де ніхто з цих п'ятдесяти дітей не знає, що таке обійми перед сном, дитячий будинок, чисто, відносно тепло, більш-менш нагодовані, але порожньо, так порожньо, що стає холодно всередині, навіть коли батареї гарячі.
Нехай його ім'я буде Андрій. Його залишили в пологовому будинку. Просто залишили і пішли. Він ніколи не знав, як виглядає його мама. Ніколи не чув, як б'ється серце найріднішої людини. У нього немає жодної фотографії, жодного спогаду, жодної зачіпки, хто вона, чому пішла, чи шкодує. У дитбудинку все за розкладом. Підйом о сьомій ранку, сніданок о восьмій, прогулянка з дев'ятої до одинадцятої, обід о дванадцятій, тихий час до третьої, полудень, вечеря о шостій, вільний час до дев'ятої, відбій о десятій. День за днем, тиждень за тижнем, рік за роком. Іграшки спільні. Ти не можеш мати свою улюблену машинку, тому що вона не твоя, вона спільна. Одяг спільний. Ти носиш те, що тобі дали, навіть зубна щітка, і та не завжди твоя, бо вихователька може переплутати. Нічого твого, нічого особистого, ти один із п'ятдесяти. Але найстрашніше – це дні народження, не свій, це ще терпимо, а чужі. Коли до когось із дітей приїжджають батьки, рідні чи прийомні, неважливо, вони приносять торт, подарунки, вони обіймають цю дитину, цілують в маківку, вони дивляться на неї так, наче вона найцінніше, що у них є. А ти стоїш осторонь і робиш вигляд, що тобі байдуже, що ти радієш за Катю чи Сашка. Але всередині щось тихо-тихо кричить, так голосно, що тобі здається, що всі чують. Чому мене ніхто не любить? Що зі мною не так? Чому мене залишили? Андрій навчився не плакати у вісім років. До цього він іще іноді плакав у подушку. Але одного разу старший хлопець Вітя почув і наступного дня розповів усім. Усі сміялися з Андрія тиждень. У дитбудинку плакати значить бути слабким, а слабких б'ють, слабких ображають, слабким дістаються найгірші речі і найменші порції. Тому Андрій навчився не плакати. Взагалі, він навчився не відчувати. Це простіше, коли ти нічого не відчуваєш, тобі не боляче. Йому зараз двадцять п'ять. Він закінчив професійно-технічне училище, отримав спеціальність слюсаря, працює на заводі, знімає кімнату в гуртожитку. Все нормально, він виплив, він впорався. Багато хто з його дитбудинку впорався гірше. Але він не вміє любити, він просто не знає, як це, що це взагалі таке любов. У нього були дівчата, декілька, вони подобалися йому, з ними було добре, але коли вони казали «Я тебе люблю», він німів, він не знав, що відповідати. Ці слова для нього порожній звук, слова якоюсь іноземною мовою. Він ніколи не відчував любові. Як можна відчути те, чого не існує у твоєму досвіді?
Він намагався казати "я теж", але це звучало фальшиво навіть для нього самого, і дівчата відчували. Вони йшли, вони казали: "Ти холодний, ти не здатен на почуття", і він не сперечався, бо вони були праві. Він не дзвонить друзям просто так, бо не вміє просити про підтримку. У дитбудинку тебе вчать, розраховуй тільки на себе, ні на кого більше, бо всі підуть, всі зрадять, всі залишать. Він боїться мати дітей, дуже боїться, бо думає, а раптом я не зможу їх любити, раптом в мене просто немає цього всередині, раптом я передам їм цю порожнечу. Іноді він ходить вулицями і бачить батьків з дітьми. Тато тримає на плечах маленького хлопчика. Хлопчик сміється, тато теж сміється, мама фотографує їх на телефон. І Андрію раптом стає так боляче, що він не може дихати, він швидко йде далі, але це відчуття біжить за ним ще годину, бо він ніколи, ніколи не відчував цього і вже ніколи не відчує. Він не може повернутися назад і прожити дитинство заново. Він не може отримати те, чого йому не дали. Але є одна думка, яка інколи пробивається крізь його холодність. Але я можу, я можу дати це своїм дітям, якщо знайду в собі сміливість повірити, що я здатен любити, що я більше, ніж той дитбудинок. А є ще історії, які здаються не такими страшними зовні, які не викликають жалю у сторонніх. Бо ну що тут такого? Мати працює, дитина одягнена, нагодована. Але біль у цих історіях не менший, просто він тихіший. Дівчинка, назвемо її Мариною. Її батько пішов з сім'ї, коли їй було три роки. Просто пішов, сказав, що не готовий бути батьком, що йому важко, і все. Жодного дзвінка, жодної зустрічі, жодної цікавості, як там його дочка. Мама залишилася сама, з трирічною дитиною і боргами. Вона почала працювати на двох роботах. Ранок продавець у магазині одягу, вечір – прибирання офісів, шість днів на тиждень, іноді сім. Вона робила все, що могла, давала їсти, одягала, відправляла в садочок, потім у школу, оплачувала комунальні, купувала зошити і підручники. Вона старалася, дуже старалася. Але вона ніколи не казала «я тебе люблю». Не тому, що не любила, вона любила, просто не мала сил на слова. Втома з'їдала все – і час, і ніжність, і слова. Вона приходила додому о десятій вечора, падала на ліжко і засинала одягнена. Марина виростала швидко, занадто швидко. У десять років вона вже сама готувала собі сніданок і збирала портфель. У дванадцять прала і прибирала квартиру. У чотирнадцять підробляла після школи, щоб не просити у мами на одяг чи телефон.
Вона не бунтувала, не скаржилася, не вимагала уваги. Вона розуміла, мамі важко, мама старається, мама молодець, що витягує все сама. Але знаєте, що страшно? Дитина не повинна розуміти, дитина повинна бути дитиною. Вона повинна бігати, сміятися, виридувати, просити купити іграшку просто так, а не готувати собі вечерю в одинадцять років і думати, чи вистачить грошей до маминої зарплати. Коли їй було п'ятнадцять, вона закрилася в ванні і тихо плакала. Просто плакала, сама не знаючи чому. А потім витерла обличчя, вийшла і сказала мамі: «Все добре, я просто втомилася трошки». Мама кивнула. Вона теж була втомлена, занадто втомлена, щоб помітити, що її донька помирає від самотності прямо поруч. Зараз Марині двадцять вісім років, вона успішна, менеджер у великій компанії, гарна зарплата, власна однокімнатна квартира, куплена в іпотеку, машина, подорожі двічі на рік. Вона досягла всього сама, і це повинно наповнювати гордістю, правда? Але вона не вміє просити про допомогу. Взагалі, ні у кого, навіть коли їй дуже погано, бо з дитинства знає, розраховувати можна тільки на себе, всі зайняті своїми проблемами. Вона вибирає чоловіків, яким потрібна мама, слабких, безвідповідальних, яким треба нагадувати оплатити рахунки, яких треба витягувати з проблем, бо вона звикла тягнути все сама, звикла бути сильною, звикла не бути тягарем. І коли хтось намагається про неї подбати, справжній, зрілий чоловік, який каже «дозволь мені про тебе потурбуватися», вона відштовхує його, вона не знає, як приймати турботу. Це лякає її більше, ніж самотність, бо всередині живе та маленька дівчинка, яка твердила собі щовечора «я сама, я впораюся, я сильна, мені нічого не треба». Вона любить свою маму, дуже любить, розуміє її, ніколи не звинувачувала, навіть допомагає їй фінансово зараз. Купила мамі новий телевізор на день народження. Але, але десь глибоко всередині, в місці, куди вона боїться дивитися, живе питання, яке вона ніколи не задасть вголос. Ніколи, бо воно здається егоїстичним і несправедливим. Мамо, а чому ти жодного разу не обійняла мене просто так? Не коли я впала і розбила коліно, не коли мені були потрібні гроші, а просто так, просто тому, що ти мене любиш. Чому ти жодного разу не сказала, що я твоє щастя, що ти рада, що я є, що я не тягар, не обов'язок, а радість, хоча б раз, хоча б один раз. Але вона не запитає, бо розуміє, а розуміння – це і прокляття, і дар водночас.
А тепер найскладніша історія, тому що зовні все було ідеально, і ніхто не повірить, якщо він спробує пояснити, що йому було боляче. Хлопчик з повноцінної, благополучної сім'ї. Мама бухгалтер, тато інженер, гарна квартира, їжа на столі, одяг новий, відпустки на морі кожного літа, заняття в спортивній секції, репетитори для підготовки до вступу. Все є, все правильно, крім одного, його ніколи не обіймали. Звучить дрібницею, чи не так? Ну не обіймали і що, годували ж, одягали, вчили. Але це не дрібниця зовсім. Його батьки не били, не кричали, не пиячили, не розводилися. Вони просто не відчували. Вони були емоційно холодними, правильними, відповідальними, але холодними, як мармур. Коли він впав з велосипеда і розбив коліно у шість років, мама обробила рану перекисом, заклеїла пластиром, технічно, правильно, але не пригорнула, не сказала «біда моя, як, боляче, зараз все пройде, мамочка поруч». Просто не плач, треба терпіти, ти ж хлопчик. Коли він приносив п'ятірки з контрольних, батько казав «молодець, так і треба», але не сяяв від гордості, не хвалився сусідам, не обіймав так, щоб син відчував «ти наше все, ти найкращий». Коли він плакав після першого розставання з дівчиною в п'ятнадцять років, мати сказала «не будь слабаком, візьми себе в руки, таких ще багато буде», і вийшла з кімнати. І він брав себе в руки, він ставав сильним, правильним, відмінником, спортсменом, переможцем олімпіад, але всередині, всередині росла порожнеча, яку він не міг пояснити нікому. Бо як пояснити, що тобі боляче, коли все є, коли ніхто тебе не кривдить, коли батьки все роблять як треба. Він почав думати, що з ним щось не так, що він неправильний, що він занадто чутливий, що він слабак, який потребує якоїсь дурнуватої уваги. У шістнадцять років він почав різати собі руки лезом, не глибоко, просто щоб відчути хоч щось, щоб фізичний біль заглушав той внутрішній, який не має назви. Батьки побачили шрами, повезли його до психолога. Один раз. Психолог сказав, це підліткова криза, пройде. Батьки кивнули з полегшенням і більше не говорили про це. Йому зараз тридцять п'ять років, керівна посада в ай ті-компанії, дружина, двоє дітей, хлопчик п'ять років і дівчинка три роки, будинок у передмісті, дві машини, успіх, стабільність. Але він не відчуває радості, взагалі ні від чого. Він функціонує, він правильний, він відповідальний, але він не живе, він існує.
Його дружина скаржиться: ти ніколи не говориш про почуття, я не знаю, що в тебе всередині, ти як робот. Але він не розуміє, які почуття, він їх не відчуває, вони десь заблоковані, заморожені, з того самого дитинства, коли йому казали «візьми себе в руки». Його діти підбігають обійняти, і він тихо каменіє всередині. Він не знає, що робити з цим, як відповідати. Він обіймає їх правильно, технічно, так, як треба, але не відчуває цієї магії, про яку всі говорять, цього тепла, яке має наповнювати серце. І найстрашніше, він боїться, що передає це своїм дітям, цю холодність, цю нездатність відчувати. Він бачить, як його п'ятирічний син вже не підбігає до нього так радісно, як раніше, як дівчинка частіше йде до мами, ніж до нього. І він ненавидить себе за це, але не знає, як змінити. Він ходить до психолога вже рік, і на одній із сесій психолог запитала, коли ти востаннє плакав? Він задумався довго і не міг згадати, може в дитинстві, років у шість, коли впав з велосипеда. А може й ні, може він взагалі ніколи не плакав, може він забув, як це робиться. Хочеш спробувати? Запитала психолог тихо. І він спробував, дозволив собі. Вперше за тридцять років дозволив собі не брати себе в руки. І знаєте, що він відчув? Полегшення, ніби величезна крига всередині грудей почала танути. Повільно, болісно, але танути. Він плакав сорок хвилин і потім сказав: «Я не хочу, щоб мої діти були такими, як я. Я хочу, щоб вони вміли відчувати, навіть якщо це боляче, бо не відчувати – це просто нестерпно». Олена з сім'ї алкоголіків, Андрій з дитячого будинку, Марина, дочка самотньої матері, той чоловік із емоційно холодної сім'ї, різні історії, різні обставини, різні долі, але знаєте, що їх об'єднує? Вони всі запитували себе одне і те ж, чому зі мною щось не так? Вони всі вірили, що це їхня провина, що якби вони були кращими, слухнянішими, розумнішими, тихішими, зручнішими, тоді б їх любили. Але правда абсолютно інша. Правда в тому, що діти ніколи, ніколи не винні в тому, як поводяться дорослі. Діти не вибирають батьків, не вибирають сім'ю, не вибирають обставини, в яких народжуються. Єдине, що вони роблять, вони виживають. І сам факт, що вони вижили, це вже подвиг, це вже перемога. Те, що ти зараз дивишся це відео, слухаєш ці слова, дихаєш, існуєш, це означає, що ти переміг. Ти пройшов крізь пекло дитинства, коли мав право на рай, і ти вийшов з іншого боку, може побитим, може поламаним, може з шрамами, які ніхто не бачить, але ти вийшов, ти тут. І це не просто виживання, це сила, величезна, неймовірна сила.
Багато хто запитує, чи можна вилікуватися від дитячої травми, чи можна стати нормальним. Чесна відповідь – повністю забути ні. Шрами залишаються, спогади не стираються, тригери час від часу спрацьовують. Але є інша правда, яку важливо почути. Ти можеш навчитися жити з цим, не просто існувати, долаючи кожен день, а жити по-справжньому, повноцінно жити. Травма – це не вирок, це не діагноз на все життя, це частина твоєї історії, болісна, несправедлива, жорстока частина, але тільки частина, не вся книга, один розділ, можливо, навіть кілька, але не вся книга. Що робити, якщо ти впізнав себе в цих історіях? Якщо ти зараз плачеш, слухаючи ці рядки, якщо щось всередині тебе боляче відгукнулося, по-перше, дозволь собі визнати біль, не ховай його, не замовчуй, не знецінюй словами, є люди, яким гірше, або інші взагалі у війні виросли. Твій біль реальний, твоя травма справжня, і вона має право існувати. Не соромся плакати. Плач – це не слабкість, плач – це мужність визнати, що тобі боляче. По-друге, знайди підтримку. Психолог, психотерапевт – це не слабкість, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що ти достатньо сильний, щоб визнати, мені потрібна допомога. І це найбільша сила. Є безкоштовні психологічні гарячі лінії, є благодійні центри, є групи підтримки. Шукай, не здавайся після першої спроби. Іноді треба кілька спроб, щоб знайти свого спеціаліста. По-третє, говори про це з тими, кому довіряєш, з тими, хто готовий почути без осуду. Коли ти мовчиш про свою травму, вона контролює тебе. Коли ти говориш, ти починаєш контролювати її. Можливо, саме твоя історія допоможе комусь іншому відчути. І я не один, зі мною не щось не так. Просто в мене було важке дитинство, і це не моя провина. По-четверте, будь терплячим до себе. Зцілення – це не спринт, це марафон. Довгий, виснажливий, з відкатами назад, з днями, коли здається, що нічого не змінюється, але воно йде, повільно, але йде. Будуть дні, коли тобі здаватиметься, що ти повернувся до початку. Це нормально, це частина процесу. Два кроки вперед, крок назад – це все одно прогрес. І по п'яте, якщо ти вирішиш мати дітей, розірви це коло, дай їм те, чого не було у тебе. Не тому, що ти зобов'язаний, не тому, що маєш щось комусь довести, а тому, що ти можеш, і тому, що вони заслуговують. І це буде твоя найбільша перемога, коли ти подивишся на свою дитину і скажеш: «Я люблю тебе просто тому, що ти є, не за щось, просто тому, що ти – це ти».
Знаєш, що найдивовижніше в людській психіці? Ми неймовірно гнучкі. Ми здатні відновлюватися навіть після найстрашніших травм. Вчені називають це резильєнтністю, здатністю психіки до відновлення після удару. І я називаю це простіше – надією. Надію на те, що ти колись прокинешся і не відчуватимеш цієї важкості в грудях, яка там живе стільки років. Надія на те, що колись ти зможеш довіритися комусь по-справжньому, без страху, щоб тебе знову залишать. Надія на те, що колись ти відчуєш: я достатньо хороший, я гідний любові, просто таким, яким я є. І, можливо, колись ти зустрінеш когось, хто теж ніс цей біль, цю самотність, ці шрами, і ви разом будете вчитися любити незграбно, страшно, з помилками, але щиро, по-справжньому. Бо найбільша помста травмі – це не забути її, не стерти з пам'яті, а прожити всупереч їй щасливе життя, показати дитинству, яке забрало у тебе стільки: дивись, я впорався, ти не зламав мене, ти зробив мене сильнішим. Якщо це відео зачепило тебе, якщо ти плакав, слухаючи ці історії, якщо щось всередині боляче відгукнулося, напиши в коментарях просто два слова «Я тут». Просто це «Я тут». Щоб інші, хто читатиме, знали, вони не самотні, щоб хтось, хто зараз думає тільки зі мною це, побачив: ні, нас багато, ми всюди, і ми тримаємось. Підпишись на канал ДушаFlow, постав лайк цьому відео, не тому, що мені потрібні цифри, а тому, що коли хтось інший шукатиме в інтернеті, чому мені так боляче, або дитяча травма, алгоритм покаже йому це відео, і, можливо, воно врятує когось від відчаю. Бережи себе, бережи свою внутрішню дитину, ту маленьку, налякану, яка досі живе десь всередині і чекає, коли хтось скаже їй: все буде добре, я тут, ти в безпеці. Скажи це їй сам, прямо зараз, я тут, ти в безпеці, я про тебе подбаю. І коли тобі стане зовсім важко, о третій ночі, коли здається, що весь світ проти тебе, згадай, десь, зараз хтось, кого ти ніколи не зустрінеш, подивився це відео і подумав: я не одна, я не один. І це вже зміна світу, по одній людині за раз. До нових зустрічей на каналі ДушаFlow. Ти сильніший, ніж думаєш, ти більший, ніж твоя травма, і ти гідний любові. Завжди був гідний.